Сім'я — це пісня і життя, сім'я, землі серце биття.
Ранок травневий сонцем посміхається, співом пташиним весело вітається, яблуневим цвітом травень квітує і день сім'ї усім дарує. 15 травня вся Україна відзначає Міжнародний день сім'ї. Сім'я – це досвід поколінь і культурних традицій. Весь світ знає, якою талановитою, працелюбною, духовно багатою є українська нація. Ці високі якості закладаються саме в сім'ї, де дитина отримує перші уроки любові до батька, до матері, до своєї батьківщини. Сім'я – це ті люди, які пов'язані між собою любов'ю та спільною долею. Вони можуть жити в одному будинку або окремо, але думками вони часто разом, вони завжди розуміють і підтримують один одного. Всі люди мріють про щасливу сім'ю, але для цього кожен з її членів повинен докласти багато зусиль. В першу чергу потрібно поважати один одного та вміти вислухати. У сім'ї ніколи не можна забувати про вічливість. Треба завжди намагатися бути добрими і ніжними зі своїми близькими. Ми любимо один одного, і у цьому сила і єдність родини. Сім'я – це ключ від людського щастя. Основою сімейного життя є шлюб між чоловіком і жінкою, які потім стають батьками. Сім'я – це наш рідний будинок, батьки, дідусь і бабуся. Ці люди завжди поруч у свята і в будні, у щасливі моменти та важкі часи. Якщо взяти любов і вірність, до них додати почуття і ніжність, усе помножити на роки, то вийде міцна сім'я, сильна і дружня. Для всіх вона важлива. Треба сім'ю любити, поважати і всіх її членів родини шанувати. Традиційно українці живуть великими родинами. У родині поруч живуть і батьки, і діти, і прабатьки, бабуся і дідусь.
Кожна родина має свою історію, своє родинне деревце, родовід. Його коріння – це прабабусі і прадідусі, стовбур – батьки батьків, гілля – батько й мати, а молоде гіллячко на самому вершечку – діточки. Пропоную підкову синьо-жовту, як оберіг для сім'ї створити, бо сім'я починається з батьківщини. Нехай цей оберіг береже вашу сім'ю, щоб кожна українська сім'я повернулася до своєї рідної домівки.
Сім'я — це пісня і життя, сім'я — землі серцебиття, сім'я — дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я — це вірність і любов, сім'я — це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня. Сім'я — це пісня і життя, сім'я — землі серцебиття, сім'я — дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я — це вірність і любов, сім'я — це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.